Це Алла Царик. Її трирічний син Владик з народження не чує, а також має ваду серця. У Польщі торік малюку встановили кохлеарний імплант, який вживили у вушко, а в червні цього року зробили операцію на серце.
Лікарі, які робили операцію на, на вушко, там ті спеціалісти сказали, щоб дитина швидше розвивалася, його потрібно в садочок, йому потрібно соціум.
Тож Алла почала цікавитись, до якого садочка може піти дитина.
Спочатку я звернулася до інклюзивного центру в Ковелі, де мою дитину оглянули і дали йому оцінку. Коли ми проходили медогляд, то ніхто ніяких протипоказань не мав. Дитина може відвідувати садочок, ну там без проблем взагалі, йому треба навіть, то не може, а йому треба це. От, і так само з того інклюзивного центру нам радили, що от, ну, треба. Треба, щоб дитина розвивалася, щоб бачила, що дітки е, роблять. Він, він, по суті, два роки не чув, а це він зараз рік як чує.
Мама хлопчика попрямувала до дитсадка у селі Хворостів, де вони мешкають з сім'єю. Нині там діє дві групи – старша і різновікова. Інклюзивної ніколи не було. Тож Алла Царик звернулася до голови Вишнівської громади Віктора Сущика з проханням прийняти її дитину з особливими освітніми потребами і згідно законодавства відкрити на базі однієї з груп інклюзивну. Однак він її зустрів не надто дружелюбними словами.
Все, що йому перше прийшло до голови, це сказати: ви що, особлива мама, хай ваша дитина сидить вдома, ви не одна така, ведіть свою дитину в спеціальний садок.
Журналісти звернулись до голови Вишнівської громади за коментарями з цього приводу.
Дитині три роки. Три роки ще сьомого числа було тільки три роки. Дитина перенесла операцію на слух і перенесла операцію на відкритому серці. Скажіть, ви, мати, віддали б таку дитину в садочок?
Якщо є рекомендації лікарів, то так?
Почекайте. Я не кажу про рекомендації лікарів, але от як мати, ви віддали б таку дитину? Я думаю, я б не віддав, бо я посидів би вдома, я побачив би, як дитина далі буде, потримати, побути ще рік вдома, чи скільки там, побачити дитина, що нормально, тоді віддати.
Зрозумівши, що через вади дитину ніхто не бажає брати до садочка, Алла написала звернення до Державної служби якості освіти. Це, вочевидь, не сподобалось керівниці дитсадка і владі Вишнівської громади. У закладі провели батьківські збори, під час яких Віктор Сущик зачитав при всіх звернення Алли і, за словами мами, почав настроювати усіх проти того, аби такий особливий хлопчик відвідував дитсадок. Однак голова Вишнівської громади запевняє, що скандал розгорівся зовсім з іншої причини.
Там іде найперше не питання дитини, а там стоїть питання працевлаштування її самої. Справа в тому, що вона хоче, щоб взяти її дитину в садочок і взяти асистентом зразу неї на роботу. Оце першоначальне. Тому що вона хоче працювати В садочку і бути асистентом своєї дитини. Ну, скажіть, це нормально?
Того, що я також просила для себе місце в садочку як асистента, того, що я людина з вищою педагогічною освітою і, ну, мала би право на це. Тим більше, то моя дитина, і я найкраще знаю підхід. Я нічого такого не прошу. І вибачте, якщо вони мені там предлагають півставки, це не захмарні гроші, це три з половиною якихось тисячі на місяць, це тепле місце в садку, вони хочуть сказати.
Місцевий депутат Вишнівської громади, почувши про проблему, також під час сесії подав голові звернення, на що Віктор Сущик йому відповів.
І отримана відповідь, що ой, дана мама не зверталася е, безпосередньо в сільську раду, а і не предоставила документів, які підтверджують необхідність виховання дитини в інклюзивному класі. Хоча для мене то є дуже дивно, і чому так е, повела себе наша рада, я не можу зрозуміти. Фінансування, в принципі, можливе, бюджет, я рахую, що дозволяє закрити це питання.
Зрештою, директорка дитсадка озвучила умови. Якщо Влад Царик приходить на навчання, то різновікова група, де нині навчається вісімнадцять діток, закривається, оскільки згідно норм по забезпеченню інклюзивної освіти на цього хлопчика з особливими потребами буде необхідно облаштувати більше місця.
Якщо нам зробити інклюзію згідно чинного законодавства, да, ми маємо там виділити шість квадратних метрів для дитини. Якщо ми заберемо з загальної площі шість метрів для інклюзії, да, то нам треба, ну, п'ять дітей просто не взяти в садочок. Ті, які ходять вже. Що ми маємо батькам сказати? Вибачте, бо у нас от є інклюзія, а ви забирайте своїх діточок. Це нормально?
Я, як мама, маю право вибрати любий садочок і погоджуюся на ці умови. Того, що, ну, наприклад, чого я маю дітей своїх возити в Любомель, не, не ясно, як добиратися туди, не ясно, як приїжджати туди, коли я маю, можу просто відвести свою дитину в садочок, ну і в хорошому випадку, да, залишитися з нею, якби вони мене взяли тим асистентом.
Це, звісно, не сподобалось іншим батькам.
Якщо проблема така, добре, ми не будемо свою дитину водити, того що, ну, мінус вісімнадцять дітей, я не хочу переходити дітям дорогу, тим більше, ну, це їхній так само розвиток.
Тому батьки Влада звернулись у перший дитсадок міста Любомль, де дитину відразу ж прийняли на навчання без будь-яких проблем. Однак возити дитину у місто Алі дуже важко. Вранці хлопчика завозить тато.
А назад я мушу з першого садочку брати дитину на руки того хлопчика свого, маючи ще збоку дівчинку, якій п'ять років, іти на зупинку, ждати автобус, потім з автобуса я їду до села і два кілометри мушу ще дитину на руках нести, щоб, ну, щоб добратися додому.
Алла розповідає, що вже двічі писала заяву у Хворостівський дитсадок, та результату нуль. Натомість голова Віктор Сущик запевняє, що батьки дитини взагалі не подали усього пакету документів.
То я вам пояснюю, що вона на даний момент не подала повністю документів, і ми не маємо що розглядати, про що говорити.
Більше того, директорка Хворостівського дитсадка навіть телефонувала до педіатра сімейства Цариків, аби лікар надала довідку з усіма діагнозами Влада.
У нашому Хворостівському е, дошкільному закладі так сталося, що від мене потребують ще якусь довідку. Я не знаю, що це за довідка. Чому в одному дошкільному, дошкільному закладі, наприклад, в місті я подала зараз ці документи, а в, а в, в нашому Хворостівському С Д О я мушу там допитувати. Я пис-, я питала в них: дайте, будь ласка, мені список документів, які я мушу до вас принести. Вони ж мені, ну, вони нічого мені не дали і не, і не показали.
Також у Вишнівській громаді відповіли, що директорка Хворостівського ліцею досі не зверталась до сільської ради з проханням створити інклюзивну групу. Та знайти її на робочому місці нам не вдалося. Зрештою, Віктор Сущик запевнив, що місцева влада зробить усе згідно закону, коли буде подано увесь пакет документів, написані усі заяви на створення інклюзивної групи, Влада Царика приймуть до дитсадка.